Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Екс-спікер Генштабу ЗСУ Влад Волошин впевнений, що ЗСУ дадуть відповідь черговій псевдобратській республіці. Республіці Білорусь, де нещодавно звинуватили Україну у підготовці провокацій на кордоні, самопроголошений президент країни Лукашенко екстрено зібрав у понеділок, 10 жовтня, військовий та силовий блоки. Нарада, під час якої, згідно з останніми даними, заявлено про розгортання в Білорусі спільно з Росією регіонального угрупування військ, проходить на тлі масових ракетних атак по Україні з боку російського агресора. Ситуацію спеціально для телеефіру прокоментував екс-спікер Генштабу ЗСУ, військовий експерт Влад Волошин. Раніше ми вже бачили заяви з боку білоруського МЗС, ніби Україна готує удари по території Республіки Білорусь. Сьогодні з черговими божевільними висловлюваннями у стилі «Київ готовий відкрити фронт проти Білорусі» вискочив Лукашенко. Зрозуміло, що все зрежисовано Кремлем. І що чутки про те, що Росія має намір розгорнути у РБ серйозне угрупування чисельністю як мінімум 20 тисяч особового складу, не випадкові, говорить Влад Волошин. Він також нагадує, що росіяни зосередили у Білорусі не лише тактичні ракети «Іскандер», а й авіацію, при цьому продовжуючи завдавати ударів з території РБ по Україні. Звинувачення з боку офіційного Мінська, танець під дудку Кремля і нагнітання ситуації. Не випадково кейс запущений одночасно з ракетним терором з боку росіян. Нам відомо про плани противника, про те, що частина іранських безпілотників базується на території РБ. Ми готові відбивати атаки з того напрямку, підкреслює Влад Волошин. І так, враховуючи, що Білорусь 24 лютого дозволяє атакувати Україну зі своєї території, враховуючи нові військові приготування, зокрема в районі аеродрому Зябрівка, територія РБ є ймовірною метою для ударів ЗСУ. І це будуть удари у відповідь, враховуючи все, що по нас летіло та заходило з боку Білорусі. За словами експерта, за своєю потужністю, накопиченим гнівом та досвідом Україна зараз далеко не та, що була на момент початку широкомасштабної російської агресії. Якщо Білорусь вирішить відкрито вступити у війну, підуть цілеспрямовані удари по базах і зосередженнях російських військ на її територіях, по аеродромах і штабах, по складах. І це буде з нашого боку не напад, а саме самозахист від чергової псевдобратської республіки, яка пішла на нас війною, констатує Влад Волошин. Що ж, білоруські війська почнуть наступ на північні області України, але це все ж таки малоймовірно. Про це повідомив ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим» Андрій Романчук в ексклюзивному інтерв'ю для телемарафону. За його словами, Білорусь справді є вже єдиною ставкою Кремля. Путін відчайдушно намагається залучити Лукашенка у цю війну, але картопляний дід досить хитрий і поки що не погоджується на це, бо розуміє, чим усе закінчиться. Він бачив, як навесні росіяни відгрібали на Київщині, Сумщині та Чернігівщині, як згодом їм прилетіло на Харківщині і отримували люди, які мають бойовий досвід, а білоруси такого не мають. Армія є, невелика, але є, але досвіду нема, підкреслив ветеран. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.